Це той сад, де нас приморозок дуже зацепив. Е, перший, другий рядок я його вже показував, може хто бачив. Е, значить, біля ожини. Кстати, ожина вже майже спіла, ще тиждень і почне спіти. Хотів показати, чому. Ми тут пройшли прорідження, зробили, зірвали покручені, зірвали е, перегружені, бо наверху все чудово, все нормально, грушок хватає, е, не треба перегружати деревину, воно должно бути все нормовано. Звісно, ось не захотіли дуже високо тягнутися. Адже ж. А так взагалі більш-менш прорідили. Так що навіть можна було б і ще ось теж бачу, можна було б потроху більше прорідити. Ну, все одно видно, що фронт роботи якийсь ми зробили. І оце ж, аби мороза не було, була б така ситуація скрізь, що треба було проріджувати. А так же йдемо, йдемо, і чим далі йдемо, ситуація погіршується. Тут ще більш-менш, ну, воно гарно видно. Тут деякі груші, на яких треба було скидати, багато, на деяких вже практично під ними немає зовсім груш. Ось так само. Нема, нема. Пару грушок. Пару грушок. Уже тут заметно, що тут усі дрібні грушки тільки скинуті. Ну, є ще більш-менш і нормальної якості. І чим далі ми продвигаємось вниз, все, нема що розгружати. Бачите, і які, яка якість грушок. Отакі покручені морозом. Ну, от є ще й нормальні, тільки теж ж, бачите, це ще й от приморозка буде така оржав, одржавленість. Все. Далі йдемо і немає що. Ну, рвать буде, є по пару грушок, але де? На вершках. А практично, практично груш нема. Практично груш нема. По одній, по дві груші залишилось. Ну, на деякій трошки краща ситуація. А низ все проріджувати нема кого. Ну, така різниця. Там груш всипано, посередині де-не-де, а внизу взагалі нема що скидати. Ну, така ситуація. Ці не скидали, навіть покручені не скидали, щоб деревина привикала, що в неї є якийсь врожай, то ставляли і по дві, по три. А ті, що всередині остались, бо їх практично немає. Ну, це припалив обробітком. Припалив, а чого так сильно? Дивно, наче ж ми їй давали добрива, вже не було жари.
Даже отакі є грушки, бачите? Це її приморозило, вона висить вже декілька місяців і зовсім не росте. Ну, слава Богу, що вона висить. Ось теж дрібненька. Ну, висить, це самий низ. І ось, які внизу грушки. Блін. Гляньте, як їх покрутило. Ось. І маємо ситуацію. О. Якої форми груші. Показав вам перший, другий рядок. Цілий рік буду показувати. Покажу навіть, як будемо збирати врожай. Дякую за увагу.